На подвір'ї в Новий рік в нас з'явився сніговик. З друзями його зліпили, руки з паличок зробили, прикріпили з моркви ніс, камінці Максим приніс. Малята, з чого діти зліпили сніговика? Так, діти зліпили сніговика зі снігових кульок. Малята, а подивіться уважно і скажіть, чи однакові кульки за розміром? Ні, не однакові. Голова менша кулька, а тулуб більша. А з чого зробили руки сніговику? Так, руки сніговику зробили з гілочок. Очі та посмішку сніговику дітки зробили з камінчиків. А з чого зробили носик? Так, носик зробили з морквинки. Малята, а в яку пору року ліплять сніговика? Ну, звісно ж, сніговика ліплять взимку, коли холодно і падає сніг. Малята, а якщо пригріє сонечко і стане тепліше, що стане зі сніговичком? Так, від тепла сніговичок розтане. Малята, сьогодні я пропоную зробити аплікацію сніговика, який не розтане навіть в теплі. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу для фону, помаранчевий аркуш паперу, ножиці, білий восковий олівець, чорний фломастер, клей ПВА, пензлик для клею, манна крупа, серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку знадобиться ваша допомога. Із помаранчевого аркушу паперу виріжте носик морквинку для сніговичка, а на фіолетовому аркуші восковим олівцем намалюйте силует сніговика. Щоб зробити аплікацію, спочатку пензликом наносимо клей на всю поверхню силуету сніговика. Далі по всій поверхні з клеєм насипаємо манну крупу. Коли клей підсохне, з аплікації прибираємо зайві крупинки ось так. Помаранчевий трикутник змащуємо клеєм і робимо сніговичку носик. Чорним фломастером намалюємо сніговику очі та посмішку. Ось така аплікація сніговичка вийшла в мене. Малята, спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!